Шалом, це Славко опівночі. Я оце монетизував ваші донати нарешті, це Хеннесі, хто не бачив. І вирішив набратися хоробрості і поговорити з вами за культуру. А саме для чого нам потрібні оці всі Потьомкіни, Суворови, Моріци Саксонські. Ось бачите, це Моріц Саксонський, щоб ви не переплутали. Чому вони нам потрібні? Чому нам не вистачає отого невеликого куценького багажу знань, котрі, зрештою, цілком правильні, але, як на мене, недостатньо. Ми всі знаємо, що козаки – це супер, і на цьому можна було б закінчити, але хочеться більшого. А серед кого нам шукати експертів? Бо експерт не той, котрий по 200-300 років пише за якусь річ, на якій він абсолютно не розуміється і вичитував її хіба що з інших книжок, або в крайньому разі оглядав її в музеї, навіть трогав руками. А експерт той, хто стикався зі зброєю, з тактикою, з боями, хто може оцінити дії співвітчизників. От коли ми говоримо, що яничари – це ударна інфантерія, то нам цікаво, як ця ударна інфантерія протистояла інфантерії вогневій, в чому була сила. А для того потрібен Монтекуколі, для того потрібен Моріц Саксонський. Коли він каже, коли ми служили під принцем Ойгеном, під Белградом, то, каже, при мені вирубали два батальйони піхоти турки отакою атакою. І перед фронтом вогню, котрий вели два батальйони, я насчитав лише 32 трупи, вражених вогнепальною зброєю. Про що йдеться? Йдеться про те, що коли світлійший князь Потьомкін задумував чергову російсько-турецьку війну 1787 року, він потребував легких військ, він потребував стрільців. А стрільців він міг взяти лише серед козаків, серед колишнього запорізького товариства. Ясно, що для вас ви зараз почнете віміна, там каблуки відстрілювали, там тайо-майо, але це туфта. Важить думка військового, котрий їх формував і для чого вони йому були потрібні. А козаки йому були потрібні як стрільці, бо він і в своїх листах, і в наказах казав: давать нарезное оружие, патроны тем, кто умеет стрелять, я сам проверять буду. Ибо стрелков, говоря откровенно, устроить в этой армии могу только я. Про що йдеться? Йдеться за тактику, за те, як тактичні мистецтво козаків, бойові мистецтво козаків справжні, а не вигадані нами оці всі характерники, переходили в регулярні війська і в якій мірі вони могли створити альтернативу регулярному війську. А за це нам можуть розхибати хіба що Потьомкін або Моріц Саксонський. Почнемо з Потьомкіна. Він коли сформував ці свої стрільці, ви знаєте, останні війська українські, це малоросійські стрільці, і перед тим були, він формував в кожному іще команди для юрішу, легко озброєних, каже, ножем, озброєних і пістолетом, щоб швидко атакувати на турецький взірець. І оцей потім довгий ніж, ту козацький з ратищем, він потім послужив і єгерям Суворова, і єгеря навчали його інших Воювати. І, на жаль, ми фактично не маємо жодного достовірного козацького ножа, отого от, котрий впровадив Потьомкін в регулярному війську. Ми навіть можемо за здогадом казати, що це був, мабуть, сікач, але в пізніших стрільців, мабуть, це все-таки був єгерський штик. До чого йдеться? Що ясно, що Потьомкін все це не вигадав сам, він не перейняв це в геніальних козаків, перед ним був Моріц Саксонський. Це видатна людина, ви знаєте, позашлюбна дитина Августа Моцного та Аталії Кьонігсмарк, ну, з котрою вони сказали, така чорненька, повненька була ця. Він в 20-ті роки хотів стати герцогом Курляндським, для чого схилив Анну Іоанновну к сожительству, вона якраз була вдовая. Він уже все, все порішав, фактично явився в Курляндію, він вперше стикнувся з нашими людьми. Бо що наші курлянці, що українці. Він каже, все порішав, тільки курляндський парламент відмовив йому в війську регулярному. Анна Іоанновна окрисилась того, що він з нею заручився, а спав з її камеристкою. Потім явився Меншиков, натурально як польський шляхтич. Розумієте, вони всі гребували бути російськими князями, вони всі хотіли бути людьми. І тоді бути польським шляхтичем, так само як потім Потьомкіну, це було престижно і пристойно. І ясно, що Меншиков косив під польського шляхтича. Він явився тут і сам захотів стати герцогом Курляндським, був напінан. Потім йому з Морицу Саксонському зі зведеним братом довелося взяти участь у війні за польський спадок. Отоді він захворів і написав видатну книгу «Мої мечтання». Це видатна книга. Зараз ми щось знайдемо, ось цю краще поставимо картинку. «Мої мечтання». Він захворів лихорадки, що потім дало злоязикому Фрідріху привід сказати, що странная смесь военных мыслей, навеянных, несомненно, влиянием опиума, а Моріц і не скривав, що він під опіумом це писав. А це гаківниця. Моріц, як він стикнувся з поляком, бачите, що навіть ці от тюрбанні шоломи ви впізнаєте. Важить, коли ця книга була написана. Ця книга була написана на початку 30-х років, а видана після його смерті десь коло 1757 року, вже значно після його смерті. І про що це говорить? Це використання гаківниця. Гаківниця мене завжди дуже цікавило, чому фактично до останніх часів нашої держави Річі Посполитої на правобережжі до козаків так утримувались гаківниці, в цьому їх популярність. Моріц Саксонський нам, як сучасник, це розказує, що амузети, він це бездельця називав игрушка, амузете, ця от в гривенку тим самим калібром, ви знаєте, коли Олексій Михайлович описував города на правобережжі, лівобережжі, запис лівобережних міст не зберігся Хмельницького, то він описував Білу церкву, зокрема решту, то там озброєння фортеці козацької Білої церкви складалося суцільно в гривенку з гакавниць, під ядро з гривенку, це полфунта, під свинцове ядро в полфунта. І ось саме таку 35-міліметрову Амузети радив використовувати Моріц Саксонський, бо вони, каже, б'ють значно далі полкових гармат шведських і пруських, що вогнем з оцих от, ну, розумієте, це барет, щоб вам було зрозуміло, гаківниця, це тодішній барет, і тому він як втримався як барет. Зараз, як ми потребуємо барета, ви бачите, що ворог близько не підходить. І тоді ми потребували барету, що з такої зброї можна було обстрілювати полкові гармати абсолютно надійно цільним вогнем. Каже, що на скільки, буквально на 600 метрів свинцеве ядро пробиває 18 дюймів, на 18 дюймів входить в дубову колоду, пише Моріц Саксонський, і каже, двоє людей її переносять в будь-яких умовах, і ми цими гаківницями можемо надійно прикрити фронт свій, можемо діяти як в облозі, як в обороні, можемо перестріляти залогу полкових гармат, коротких оцих шведських та пруських. І це дуже була цікава для нього зброя, хоча вона не прижилась. Єдине місце, де вона потім прижилася, амузети, це американська війна за незалежність. І не хочу казати, що це впливи Костюшка, американці і без того були розумні, треба сказати, і читали різні книжки. Саме в американському війську в добу війни за незалежності теж використовувалися амузети 35-міліметровки ці, і вони дійсно на 600 метрів були дуже влучно, цільно і могли вражати ростову мішень. Тут ми бачимо також ось ця амузета, бачите, гаківниця наша, як вона виглядала, який був спадок. Зараз поговоримо за рушниці саксонського, а де рушниці, там і списи. Ми всі звикли, чому ми маємо певний дуже вузький погляд на бойові дії 18 століття. Тому що ми жили в марксистській державі і військовим мистецтвом навчалися за Дельбрюком. Власне, оцей Дельбрюк, як він сказав, що штик, прусський штик, каже, все рішило быстрое прусське заряджання. Але Моріц Саксонський теж воював з прусаками і був не Дельбрюком, не соціалістом, начотчиком із бібліотеки, а був прямим противником пруського війська. І не один раз. І коли він каже, що оця от стрільба прусака плечом к плечу по 5 залпов за минуту, вона ничего, говорит, кроме расхода пуль не дает, потому что потери прусаков обычно в два, в два с половиной раза больше, чем их противника. Про що йдеться? Йдеться за комбінацію піки, ну ми будемо казати ратища, і довгої рушниці, теж козацького типу зброї. Ви бачите, що вся ця зброя взорована на наших взірцях з Річі Посполитої, на східних, ось зараз тут були рушниці, ось скоро, бачите, з багінетним. Чому багінетний штик він радив застосовувати, ми це поговоримо за це зараз, але повернемося до стріляння. Чому? Він радив суто козацьку тактику. Якщо ви маєте строй в 4 шеренги, каже, і він радив, теж виступав за нарізну зброю, за гвинтівки, за гвинтовану зброю, стріляти має один.
Решта має передавати йому набиту зброю, як це було в нас козаків, і це знайшло розуміння все розуміє. Для вас це общее место, подчеркнутое из книг істориків 19-20 века. А мене цікавила оцінка військового фахівця сучасного козакам, практика, визнаного в світі непереможного французького маршаля. Так він каже, що коли один стріляє, а троє передають йому набиту зброю, це значно краще, що так можна дати до 60 пострілів, і ніхто, жоден противник не витримає, коли ви починаєте вогонь з 300 кроків, оця магічна цифра 300 кроків, котру ми бачили ще в іспанських мушкетах, пам'ятаєте, лінія оборони на 300 шагов, то ці 300 кроків протрималися до... Потім ми будемо говорити за козацьку зброю доби Кавказу, може, коли дійде, до фактично до лютівських штуцерів, до зброї з конічною кулею. Бо зброя з круглою кулею, з відлогими нарізями, вона сягала на 300 кроків. От коли ви ведете вогонь, каже, на 300 кроків, то рідко який противник, не треба підход давати, підійти проти як Фонтенуа на 40, на 25 шагов. Оці всі от понти не потрібні, він каже. І ніхто не буде вести ефективно вогонь, коли він не захищений списами, коли він не захищений ратищами. Ну, це ще знали наші гайдамаки, що коли одні стріляють, другі опираються ратищами, то ніяка кіннота польська не підійде близько, і так само не підійде піхота. Цю всю тактику, не забувайте, і каролінгське військо застосоване. Карл був дуже незадоволений, що його піхота змагала вести вогневий бій, бо, не забувайте, Моріц ще застав і кінець Північної війни, він і Каролуса застав, він знав, хто такий Каролус, може навіть і зустрічався з Каролусом 12-тим. Тому його думка за піхотні списи так само вижалоблені, так само він перше пояснює, чому ратище списа має бути вижалоблене, має бути поле внутрі. Тому що він так легкий і жорсткіший, він менше гнеться, що оця от суцільна ланскнехтська піка – це туфта. Що треба як гусарський спис, він має бути копія гусарський, він має бути всередині вижалоблений і оклеєний пергаментом потім для боротьби з сухістю. І тому, коли ще два задніх ряди опираються ратищами, а два передніх стріляють, це дуже ефективний строй, каже, що не треба першому ставати на коліна, бо ніхто не зможе надійно стояти на коліні і стріляти, коли на тебе наближається противник, і просто випалить як швидше. Так само за набивання зброї, за роздільний патрон він говорить, за те, що не треба кулю класти в патрон, що вояки не скусують патрони, прямо запихують їх з папером, рушниці не вистрілюють, він це сам все бачив. Це цікава тема, каже, що спльовувати треба, як мушкетери спльовували, як козаки спльовували, це надійно спльовувати пулю в ствол, нікуди ви цього не дінетесь, і нарізна зброя. Більше того, він говорить за казнозарядну зброю, за зброю Фергюсона, ви, мабуть, стикали. Тут я вже за Фергюсона вам Заклав, це шомета зброя, знаєте, відкривається крановий замок. Ну, вона перша себе серйозно показала в американській війні за незалежність. І головне, що нам треба казати, що Моріс де Сакс був ексцентрик і видатний борець з расизмом. Він коли заснував власний полк вже в 40-ві роки, Волонтайре де Сакс, добровольць де Сакса, він створив у Франції нормальний польський полк. У нього були улани, бачите, товариші улани, натурально він набирав їх з босняків, набирав в тому числі, не забувайте, що Фрідріх набирав босняків, але ви забувайте, де вони шукали цих босняків. Вони шукали цих босняків на правобережній Україні, на кордоні Січі, Річі Посполитої. Звідти пішли перші пруські улани. І він, а другим в нього були почтові, бачите, я, чесно сказати, я не впізнав слово «пахолек» у французькій. Зараз, ні, це не той, зараз я вам покажу почтового. Ось він. О, оце, бачите, це драгун, те, що французи нахабно називали драгуном в драгунській каски, але це пахолек, це почтовий, це друга шеренга, це перша шеренга товариші з ланцями, а друга шеренга це пахолики озброєні. Бачите, зброя цікава з цим, з коротким ців'єм. Він був прихильником фовлезгун, це треба рушниць пташинок, пташинкового типу з коротким ців'єм. Ось він пахолек, те, що ми бачимо, пахолек, це друга шеренга. І більше того, він коли зробив цю свою особисту полковничу сотню, він мав нахабство сформувати її з афро-французів. Він перший впровадив в військо африканців, людей негроїдної раси. Не знаю, чи політкоректно зараз так казати. Він їх набрав щось з 80 чоловік. Там були всі з Карибів, з Латинської Америки, з Північної Африки. Всі як один були чорні, всі як один були мусульмани. Він першим зробив підполковника в європейському війську. Перший підполковник, заступник його командира полка, намісник, як у нас кажуть, був мусульманин, босняк натурально. І він оце все по церковним парадам хватів в сомкнутому строю. І він тоді стикнувся з нетерпимістю французького суспільства. Вони вважали, помилково вважали, що це раби-солдати служать. І каже, вони вільні люди, вони не раби. Вони всі вільні люди і служать за вільним наймом. У мене, вони у мене навіть улани, навіть товариші в хоругвах. І після його смерті, на жаль, їх розкасірували, оцю першу уланську африканську сотню, і розпустили, перетворили їх на музикантів в інших частях, бо там вже використовували їх для екзотики. Це вже було суто було расистське використання як музикантів, як для екзотики. А решта полку перетворилася на драгунів. Отака видатна людина. І я підозрюю, що Потьомкін знав за це все, знав за цей досвід, коли він формував своїх козацьких стрільців, коли він впровадив зброю меншого калібру. Не забувайте, те я вам казав, що як рушниця 1734 року наша, котру апостол завіз, взірець, котрий гетьман з Гданська, вона мала калібр від 63 до 68 Сотих дюйма. Це характерний німецький карабіновий калібр і карабіновий калібр в решті військ, в тому числі в британському, а потім шестилінійний калібр впроваджували як Румянцев, так і Потьомкін в знаменитому, розумієте, Потьомкін вперше дав нормальну зброю козацьким стрільцям, це конно-єгерське ружьо, дуже цільне і легке для стріляння. І от так от не наша вина в тому, що перетворення козацтва на легке військо європейського, вже сказати, вот вони там в Дюнкерк. Ніяких Дюнкерк вони не ходили між нами, ніяких сірків не було, це все казки. Але те, що військовий досвід Січі, військовий досвід козацтва був використаний і міг стати підставою для формування легких військ, ефективних, таких, як вони виявили себе легкі війська в ефективній війні за незалежність майбутніх Сполучених Штатів Америки, то це заслуга нашого Потьомкіна і заслуга Суворова, котрий ці і молодого Кутузова ще не одновокого, котрий командував єгерським полком і впроваджував всі ці прийоми развертывания из колонны по одному человеку из движения, колонны по одному человеку, развертывания в цепь, развертывания в групи кучками, як пояснив. Розумієте, все, що ми знаємо за тактику стрілецьку козаків, ми знаємо з записок і наказів Потьомкіна. І хоч би за це ми його мали шанувати, бо це наш останній козацький гетьман легальний. Хоч би за це ми його мали шанувати. А те, що він вам рилом не вийшов, так він і церковну утвар Січової церкви зберіг, вона лишалася в нього і вона записана в описі його вещей покойного. Все, що зберіг Потьомкін, все, що збереглося з Січової церкви, збереглося завдяки Потьомкіну, збереглося в його власності. Зрештою, те, що було передано козакам на Кубань і в Чорноморському війську, і те, що було описано, не дали пропасть украсть, це він. І саме він же ж в Катеринославській, він зберіг навіть дані за козацьку рушницю. Вам смішно, а як виглядали козацькі павлівські рушниці, котрими було озброєні січовики, ми можемо розібратися хіба що зараз з народної археології. Бо нарешті хіба що народні археологи почали знаходити сякі такі козацькі рушниці. Одна була в Херсоні, я її дуже довгоствольна, я її недооцінив, вважав східною, на жаль, тепер підозрюю, що павлівська. І другу нашому Жені показував, він теж, як справжній українець, її не купив, бо ті, чесно сказати, безбожно заломілі. Пам'ятаєте, у мене в ролику є корабеля з дуже сильно вищербленим клинком. Оце там розкопали чайку, знайшли, і в ній же була довгоствольна рушниця, ймовірно, павлівська, але ми так уже подробиць поки що за козацьку зброю не дізнаємося. А принаймні, що така була і лежала в Єлисаветградській фортеці, ми знаємо завдяки ордерам Потьомкіна. Але, звісно, ви на це наплюєте. Бай. Ася казала, що нема донатів, тому що вона не произносить заклинання. Я чесно вам обіцяю, що завтра, коли ми будемо говорити за нудну політику, Ася вам буде заклинати і даже камлать, наверное. Бай.